Ну шо, Кримський міст? Спиш? Усім добрих вечорів! З вами Горобчик, і сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, ми поговоримо на доволі гарячу, я би навіть сказав, вибухонебезпечну тему сьогодні. А саме про Кримський міст, як він утворився, які меми про нього є та як він нині поживає. Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Власне, давайте розпочнемо спочатку. Кримський міст з'явився після російської анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Це сталося через те, що у Росії не було сухопутного шляху до Криму, і їй це було достатньо незручно. Саме через це вони й вигадали зробити Керченський міст. Той самий легендарний міст, який дуже сильно піарила російська пропаганда, а також на який було витрачено колосальну суму грошей. І все ж, як би це не було, все ж варто віддати їм належне, адже в історії ще ніхто не наважився зробити такий колосальний проєкт. Але, як ми знаємо, нічого не вічно. І, власне, тепер давайте перейдемо до мемів про Кримський міст. Вони дуже сильно розповсюджилися саме у період російсько-української війни, що сталася у дві тисячі двадцять другому році. Важливо додати, що Кримський міст також став дуже важливим стратегічним об'єктом і для військових Росії, і для військових України, адже через нього перенаправляється величезна кількість ешелонів, а також боєприпасів для армії Російської Федерації. Саме через це Україна вже давно говорить про необхідність знищення Кримського моста, хоча б через факт незаконності його побудови, і, власне, як ми бачимо, активно цим займається. Але про все по порядку. На початку меми про Кримський міст почали з'являтися наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді українські військові займалися знищенням іншого моста, Антонівського, який розташований неподалік від Херсона. Через успіхи у його руйнуванні українці жартували, мовляв, Кримський міст, спиш? Вони питали це, типу, цікавлячись, як там стан Кримського мосту, натякаючи на те, що він наступний. У той самий час українці задавалися і одним простим питанням, чим же саме по Кримському мосту? Так, українці хотіли вирішити дві нагальні проблеми – власне, існування Кримського моста та позбавитися речі, яка їх дуже сильно дратує. І серед таких речей виявили і Арестовича, і Ілона Маска, і навіть президента Угорщини Віктора Орбана, і багато інших речей. І ось його час настав.
восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на ранок повідомлено про те, що на його території було зафіксовано декілька вибухів і пожежа, а пізніше експертиза виявила, що там пошкодилось автомобільне полотно і його частина просто провалилася у воду. Російські пропагандисти, звісно, поспішили повідомити про те, що це справа рук певних українських вандалів, але нічого серйозного, лише невеличке Ч П, просто треба трошки зачекати і все відремонтується. На момент запису цього відео Україна ще не надала жодних офіційних коментарів щодо причетності до цих вибухів, але українці вирішили не чекати і спробувати самостійно здогадатися, хто ж саме винен у вибухах на Кримському мосту. Відтак українці звинувачували у вибухах на Кримському мосту і Петра Порошенка, і Володимира Зеленського, і навіть певних мультиплікаційних персонажів, наприклад, Молнію Маквін. До речі, ця сама ситуація породила і інший мем. Так, з місця подій було знайдено відео, на якому чоловік, записуючи власне відео пожежі на Кримському мосту, паралельно комусь телефонував і сказав, що він запізнився. Власне, давайте його подивимось.
Есть, есть зажигалка. Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Вы маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Звісно, що українці дуже раді цій події і навіть дякують особисто Валерію Залужному та чекають, що саме Генштаб тоді готує на Новий рік. І ще одне невеличке оголошення перед тим, як ми завершимо. Оскільки нас на моєму каналі трошки побільшало, і я певним чином не святкував ані сотню, ані дві сотні підписників, я хочу зробити вам невеличкий сюрприз. Я хочу зробити це відео у форматі питання-відповідь. Тож, якщо ви довго хотіли чогось про мене спитати, то ось ваша можливість. Пишіть свої питання у коментарях під цим відео або на моєму твіттер-аккаунті під відповідним постом, посилання буде в описі. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові ролики, а також пишіть у коментарях, що я маю зробити у наступних випусках мемології. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!